Вітаю усіх глядачів проєкту «На варті закону». Цього тижня говоримо про викривання депутатів, екс-командирів та злодіїв. У студії працює Маргарита Кузьменко, а ми починаємо. В Кривому Розі на вулиці Алмазній сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля «Шкода Фабія» не впорався з керуванням, внаслідок чого автомобіль врізався у стовп та перекинувся. Внаслідок події отримали травми 4 особи, з них 3 підлітки. Їх госпіталізували. Представники поліції встановлюють причини дорожньо-транспортної пригоди. Поблизу вулиці Кооперативна міста Жовті Води у кар'єр впали дві дитини. На схилі рудного кар'єру глибиною приблизно 500 метрів на відстані 150 метрів від верхньої межі знаходилися дві дівчинки, які не могли самостійно вибратися. Надзвичайники врятували дітей та передали працівникам екстреної медичної допомоги. Представники ДСНС наголошують: слідкуйте за своїми дітьми та контролюйте їх дозвілля. Приділяйте більше уваги та частіше нагадуйте про правила безпечної поведінки та наслідки їх недотримання. За публічного обвинувачення прокурорів Дніпропетровської обласної прокуратури суд визнав винним мешканця Донеччини у жорстокому поводженні з цивільним населенням. Його засуджено до 12 років позбавлення волі, враховуючи, що чоловік раніше був засуджений за державну зраду. Суд призначив покарання у вигляді 15 років за ґратами.
Було ухвалено вирок у кримінальному провадженні, де підтримала обвинувачення Дніпропетровська обласна прокуратура за фактом воєнного злочину, порушення законів та звичаїв війни. Це перший такий вирок на Дніпропетровщині. Це справа не in absentia, коли обвинувачений не бере участь у судовому розгляді, да, він перебуває або на окупованій території, або на території держави-агресора. В нашому випадку обвинувачений був присутній в залі суду, надавав покази, був представлений адвокатом. За обставинами справи на території одного з сіл Херсонської області в період окупації в березні 22-го року військовослужбовець так званої народної міліції ДНР, який діяв під ефективним контролем Збройних сил Російської Федерації, який безпосередньо з іншими військовослужбовцями окупував територію цього села, він жорстоко поводився з цивільним населенням на території цього села. Згідно показань потерпілих та свідків у кримінальному провадженні, територія села розграбовувалась активно військовослужбовцями Російської Федерації, грабувалися магазини, в тому числі продовольчі, внаслідок чого Мешканцям села просто не було що їсти. І вони ходили до лісу, який знаходився поряд з селом, де раніше дислокувалися Збройні сили Російської Федерації, залишили після себе сухі пайки та інші харчі. І люди туди ходили по їжу. І потерпілий у цій справі одного дня також пішов до цього лісу, його побачив обвинувачений, він його зупинив, він став погрожувати йому автоматичною зброєю і вимагати від нього розказати, що він допомагає Збройним силам України, входить до розвідувальної групи Збройних сил України, як йому здалося. Потерпілий зазначав обвинуваченого, що немає жодного відношення до Збройних сил України, їм не допомагає, що він прийшов до лісу задля того, щоб знайти їжу. Обвинувачений, незважаючи на таке, він почав чергами стріляти біля вух потерпілого, справа та ліва тулубу, після чого здійснив одиничний постріл в праву ногу потерпілого. Через деякий час, у квітні 22-го року, обвинувачений потрапив в полон і було встановлено, що він вчинив злочин, йому було пред'явлено підозру та направлено обвинувальний акт до суду. Він засуджений до 15 років позбавлення волі. Стаття 438, яка інкримінується Дніпропетровською обласною прокуратурою, передбачає покарання від 8 до 12 років. Він за цю статтю отримав максимальне покарання 12. Однак, оскільки він був все ще засуджений Галицьким районним судом міста Львова за державну зраду, він був громадянином України і в період воєнного стану він перейшов на бік ворога і приїхав воювати на територію України. Він був засуджений там до 12 років позбавлення волі, тому суд склав покарання, яке призначив в нашій справі, та з покаранням, призначеним вироком у Львові, і призначив остаточне покарання у вигляді 15 років позбавлення волі.
ДБР підозрює екс-командира військової частини з Дніпра у сприянні незаконному захопленню нерухомості міста. Детальніше речниця Державного бюро розслідувань Ольга Чеканова.
Працівники ДБР у взаємодії з Нацполіцією повідомили про підозру колишньому командиру військової частини з Дніпра у незаконному відчуженні на користь частини двох великих торгових павільйонів на набережній міста Дніпро. Встановлено, що полковник у березні 2022 року видав накази про примусове відчуження майна на користь підрозділів його військової частини. Водночас у документі не було вказано, для яких саме підрозділів це майно призначене. На додаток, одразу після появи цього документу під охороною одного з добровольчих формувань Дніпровської територіальної громади, яке не мало жодного відношення ні до військової частини, ні до державних органів, ці павільйони були захоплені та розібрані. А земля, на якій вони знаходились, огороджена та розпочата підготовча робота з приватного будівництва.
За висновками експертиз встановлено, що власникам павільйонів, фізичним та юридичним особам загалом завдано збитків на 21 мільйон гривень. Також отримано висновок судової військової експертизи, якою підтверджено незаконність відповідного наказу та дій командира. Наразі на земельні ділянки, на яких знаходилось незаконне відчужене та демонтоване нерухоме майно, накладено арешт. Колишньому командиру військової частини повідомлено про підозру у перевищенні військовою службовою особою влади чи службових повноважень. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років. Крім того, працівники ДБР ініціювали клопотання щодо застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі 21 мільйон гривень.
Мова йде про колишнього командира військової частини Олександра Водолазького, за наказом якого трощили не лише нерухомість на набережній Дніпра, а й торговельні павільйони на центральному ринку Озерка. Ви бачите на цих кадрах, як комунальна техніка Дніпровської міської ради під прикриттям працівників комунального підприємства «Муніципальна варта Дніпра» зухвало, не давши підприємцям оговтатися і врятувати власний товар, екскаватором зносить торговельні павільйони. Серед постраждалих реалізаторів було й багато переселенців, які, тікаючи від війни, шукали прихистку у Дніпрі. Натомість отримали війну з місцевою владою, яка, виправдовуючись потребою у зведенні дороги, давала наказ своїм підлеглим громити і трощити все навколо. Злочинний наказ про примусове відчуження майна й підписав тоді Водолазький. Та, як бачите, справедливість перемогла, тож за неї варто боротися. Суд визнав винним мешканця Першотравенська у шахрайстві. Чоловік телефонував людям, представляючись працівником Служби безпеки банку, та вивідував персональні дані про їхні рахунки. Отримавши доступ до онлайн-банкінгу, чоловік привласнював гроші. У такий спосіб він ошукав 12 людей з різних областей України. Його засуджено до 3 років і 1 місяця ув'язнення, повідомили у відділі інформаційної політики Дніпропетровської обласної прокуратури. Правоохоронці затримали чоловіка, який влаштував вибух на АЗС. Слідство встановило, що неадекват кинув гранату під час конфлікту. Про це інформує прес-служба поліції Дніпропетровської області. Інцидент стався у селі Дороге, що у Дніпровському районі. Унаслідок вибуху пошкоджено 2 автомобілі, будівлю АЗС та заправні колонки. На щастя, люди не постраждали. У чоловіка виник конфлікт з працівниками станції. Він погрожував підірвати гранату та пішов. Через деякий час повернувся та влаштував вибух. До злочину причетний місцевий мешканець, якому 61 рік.
Правоохоронці виявили та затримали підозрюваного менш ніж за годину. Чоловікові повідомили про підозру за фактом хуліганства. Триває слідство. У Павлограді затримали злочинця за нанесення смертельних тілесних ушкоджень знайомому. Конфлікт між чоловіками переріс у бійку, внаслідок якої підозрюваний до смерті побив 40-річного потерпілого. Впродовж декількох годин правоохоронці Павлограда затримали підозрюваного чоловіка. Ним виявився 42-річний раніше судимий житель Павлограда. Слідчим за погодженням із прокуратурою повідомили нападнику про підозру. У Нікополі трирічна дівчинка повідомила сусідів, що вдома мама вбила тата. Викликали поліцію. На місце негайно виїхала слідчо-оперативна група правоохоронців та медики. Потерпілий, на жаль, вже помер. Фігурантка пояснила, що в ході сварки вона завдала своєму обранцю один ножовий удар в серце. З місця події було вилучено знаряддя злочину – кухонний ніж. Нападницю затримано. Дитина наразі знаходиться з рідною бабусею та під наглядом ювенальних поліцейських. За погодженням з Нікопольською окружною прокуратурою правопорушниці повідомили про підозру за статтею «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Та направлено клопотання в суд про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Прокурори Дніпропетровської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно 7 учасників організованої групи, які викрадали людей та вимагали викуп. Подробиці у наступному коментарі.
Обласною прокуратурою направлено до суду обвинувальний акт щодо 7 учасників злочинного угрупування, які на протязі 22-23 років займались незаконним вимаганням грошових коштів у потерпілих, їх пограбуванням, крадіжками, незаконним утримуванням та викраденням, а також незаконним зберіганням вогнепальної зброї та вибухових речовин. Зазначені особи утримували в орендованих приміщеннях своїх знайомих, у яких в подальшому вимагали грошові кошти. У одного потерпілого у сумі 5 тисяч доларів, у іншого потерпілого вони заволоділи його коштами на суму більше мільйона гривень. Інкримінується обвинуваченим стаття 146, 189, 263, 186, 185. І їм загрожує у разі визнання їх винними покарання до 12 років позбавлення волі з конфіскацією їх майна.
СБУ затримала на Дніпропетровщині зрадника, який працював на кремлівського воєнкора Татарського. Більш детально у наступному коментарі.
Контррозвідка Служби безпеки провела на Дніпропетровщині багатоходову спецоперацію, у результаті якої затримано ще одного агента Головного управління Генштабу ЗС РФ, відомого як ГРУ. Він збирав розвіддані про переміщення сил оборони у напрямках Східного та Південного фронтів. З листопада 2022 року по квітень 2023 року всю отриману інформацію фігурант дистанційно надсилав своєму зв'язковому, російському воєнкору Владлену Татарському. У подальшому кремлівський пропагандист передавав її представникам воєнної розвідки РФ. Після ліквідації ворожого блогера агент намагався залягти на дно і таким чином уникнути правосуддя. Втім, співробітники СБУ все одно вийшли на ворожого поплічника, встановили його місце знаходження і затримали. За даними слідства, агентом виявився мешканець одного з міст поблизу Дніпра. Ворожий інформатор має дві судимості та загальний тюремний стаж майже 8 років, який отримав за крадіжки, незаконне заволодіння транспортними засобами, хуліганство та нанесення тяжких тілесних ушкоджень. За наявними даними, Татарський дистанційно завербував його восени 2022 року і запропонував співпрацю на користь РФ. У поле зору ворожого блогера зрадник потрапив через власні антиукраїнські коментарі, які публікував на одному з прокремлівських телеграм-каналів, пов'язаних з російським ГРУ. Для збору розвідданих фігурант регулярно об'їжджав околиці Дніпра та приховано фіксував маршрути руху підрозділів ЗСУ. Після кожного сеансу зв'язку з агресором він ретельно видаляв усі відправлені повідомлення. Під час обшуку за місцем проживання затриманого виявлено комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які він використовував у розвідувально-підривній діяльності на користь окупантів. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, що є державною зрадою, вчиненою в умовах воєнного стану. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення. Комплексні заходи проводили співробітники управління СБУ Дніпропетровській області за координації Департаменту контррозвідки СБУ та процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
Випуск проєкту «На варті закону» добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Будьте обачними та дотримуйтесь меж закону, щоб не зіпсувати власне життя та не потрапити у наші подальші випуски. Слава Україні!